Ми думали, що ми готові до всього і думали, що ми стресостійкі, але все дуже раптово змінилося від двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Зі мною лежав в палаті хлопець, який сюди прийшов і не міг ні ходити, ні говорити.
Нам одномоментно сюди в ці стіни привезли більше ста поранених. Тяжко пройшлося через моє серце і через наші серця.
Ці такі досить сильні, інтенсивні амплітуди між тим, що вдалося врятувати когось або не вдалося врятувати когось, досить розхитують психіку е, лікаря.
Кількість людей, які зазнали травми, занадто велика.
Коли в Україні почалася війна, ми подумали, чого там бракує, чого можна швидко навчитися і що має швидкий вплив.
Зараз в часі війни тільки вірити нам замало, треба діяти.
Ідея нашого проекту полягає в тому, щоб донести інформацію про травму до інших професійних груп, таких як медсестринство, соціальні працівники та спеціальна освіта.
Друга ідея цього проекту – підготувати мультиплікаторів майбутніх тренерів, тобто людей, які зможуть проводити цю роботу та передавати цю роботу якнайшвидше і якнайширше.
Йдеться про можливість запропонувати терапевтичні послуги багатьом людям, які були травмовані наслідками війни.
Ми чекали і нас вибрали. Йдеться про ГІС.
Ми фінансуємо ті проекти, де ми бачимо, що люди е, горять своєю ідеєю.
Механізми проекту «Надії» є дієвими, тому що вони працюють досить швидко.
Програма проекту «НаДія» є достатньо широкою і не обмежується лише тренінгами у Фрайбургу та співробітництвом із чисельними партнерами. Метою проекту є також навчання медиків і звичайних громадян доступно і віддалено. Для цього в рамках проекту буде створено базу із навчальних роликів. На цих відео спеціалісти з психології, психіатрії, геронтології та соціології просто і доступно пояснять глядачеві, як можна допомогти собі та близьким під час війни.
В Україні багато чого відбулося, що зараз перервано до певної міри цією страшною війною. Але я переконана, що ми можемо спиратися на це оновлення, на це соціальне оновлення, і що Україна також може стати важливою, найбільшою країною в Європі, важливою частиною Європи. І так, це те, на що я сподіваюся для України.
Без надії це лише параліч, лише розпач, а без дії це просто розумова робота, розмови, балачки.
Є світлі часи, є темні часи, але добро перемагає зло.
НаДія. Надіятись і діяти.